Прикро з того, як ми розпочали цей парламент. Неправильно. З точки зору європейських стандартів і світових це неправильно. А з іншого боку, тут відбулася ситуація, про яку ти сказав. У минулому парламенті опозицію взагалі загнали за Можайськ. В цьому парламенті, коли ми прийшли з новими політичними силами і з новими людьми, ну що ж, ми показали владі про те, що ми здатні фізично захищати українську конституцію. І тому як перший крок, можливо, воно й було корисно. Але цей крок не змінює життя людей. От в чому є проблема. Тобто так, відбувся певний баланс в стінах Верховної Ради України. Перша спроба до балансу. Але як це вплинуло на зарплату, на пенсію, на робочі місця, на податки, на наповнення бюджету? Абсолютно ніяк. Більше того, це дає можливість сьогоднішній владі навпаки переключити увагу. Ну, бачите, ну що з них хотіти? Ну, вони там б'ються там в парламенті. І тому, в принципі, тому тільки, наприклад, по Львівській області заборгованість по зарплатам і по іншим виплатам на кінець цього року складає триста дев'яносто мільйонів. Це тільки по одній області. Нам треба переходити на нову якість. Як опозиції це зробити? Опозиція, в першу чергу, сама повинна показати цю якість. Але опозиція може змінити це тільки тоді, коли люди повірять в те, що ця якість нова можлива.